Слава Богу! Ми маємо сьогодні служіння спомин смерті Господа нашого Ісуса Христа. Я буду читати Слово Боже, послання до римлян. Це буде шостий розділ. <clears throat> Читаю такі слова. Шостий розділ, 23 вірш. Такі слова. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Я назвав свою проповідь сьогодні «Фундамент нашої віри», основа нашої віри. <clears throat> Ми це робимо кожен місяць. Так заповідав Христос. Він сказав: «Це робіть завсіди ви, смерть мою згадуйте». І ця смерть, він її не заслужив. Ця смерть за наш гріх, за гріхи всього світу. Так полюбив Бог світ, що дав свого Сина однородженого, щоб всякий віруючий в нього не загинув, а мав вічне життя. Я тільки що прочитав, апостол Павло до римлян пише ці слова і каже, що заплата за гріх – то смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі. Не всі можуть збагнути це, цю саму найбільшу істину, котру Бог проявив через Ісуса Христа. Бог приготував це наперед. Ми читаємо в 53 розділі пророка Ісаїї, там є такі слова, що ми блукали, як вівці. Ми блукали, як вівці, і Бог положив на нього гріх всіх нас.
Бог положив на нього гріх, і він мусив прийняти смерть за гріх. Я читав. Кара за гріх – смерть. І він цю смерть прийняв за всіх нас. Це така заплата за гріх. Якби Бог платив нам цю заплату, то ми всі б загинули. Всі. Немає значення, чи ми з гріхом, чи ми без гріха, ми всі загинули. Колись Христос задав таке питання людям, каже: хто з вас без гріха? Хто з нас без гріха сьогодні? Ми сьогодні і згадуємо цю смерть, яку прийняв Ісус Христос за всіх нас. Це заплата за гріх, за наш гріх. В йому гріха не було. Але Бог положив на нього гріх всіх нас. І Він поніс заплату за наш гріх. Це основа нашої віри. Якщо ми віримо так, що ми спасені раді Ісуса Христа, який прийняв смерть за нас, то Христос сказав: по правді, по правді кажу вам, віруючий у мене має вічне життя. Слава Богу! Добрий наш Господь і зробив це по своєму задуму, щоб ніхто не хвалився, що ми лучші когось. <clears throat> Ні, це не від нас, це Божий дар. Як я тільки що прочитав, заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі. І ми тішимося тим, що ми спасені. І це не від нас, це дар Божий. І ми будемо тішитися, бо це фундамент нашої віри. Це основа нашої віри. Багато людей інші кажуть. А ми твердимо так, як і апостол Павло казав, я, каже, положив основання, а другий строїть на йому. А основання одне – Ісус Христос. Це краєугольний камень, наріжний камень, на котрому будується все тіло. Церква – це є тіло Христа. І ми віримо в це, і будемо вірити, бо іначе, <clears throat> як апостол Павло казав до Галатів, каже, хто надіється на діла, той остався без Христа і лишився Божої благодаті. Нема. Без Божої благодаті, без Христа нема спасіння. Неможливо. Христос прямо казав, Він не скривав це. Я завжди твердив, тверджу і буду твердити. Бо апостол навіть теж був великий апостол, він зустрічався з Христом. Він прийняв це від Господа. Він так і казав, каже, я не від людей навчився, я прийняв це від Господа, самого Господа. <clears throat> Що і вам передав, що Ісус Христос вмер за гріхи наші. Оце Він цю основу ложив всім церквам. Він багато заснував церков. І він з цього починав. Каже, я найперше вам преподав Євангеліє. Це Євангеліє, добра новина про це велике спасіння, яке звершив наш Господь Ісус Христос. Він вмер за всіх. Вмер за всіх і дарує нам прощення гріхів. І навіть Іван пише і каже, дітоньки, щоб ви знали, що гріхи вам прощаються раді Ісуса Христа. Слава Богу! Це Божий задум такий. І апостол Павло ложив це в основу. І в основу положив Бог, це краєугольний камень, наш Господь Ісус Христос, котрий вмер за гріхи наші, а будівничі його відкинули. Багато кажуть, ой, це треба заслужити.
Це ж дар Божий. Це по милості Божій, по любві Божій Бог дарує нам через Ісуса Христа оце велике спасіння, що неможливе було для людей. І Він навіть заповідав, щоб ми це завсіди робили, смерть Його згадували. Хай Бог допоможе нам, щоб ми завжди пам'ятали, не тільки згадували, а пам'ятали. І вдень, і вночі, що наше спасіння звершене нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Він наш Спаситель. Він наш Бог, Він наш Творець. І Він зробив все, що ми були з Ним. Він так молився і казав до Отця, каже: «Отче, я хочу, щоб вони були всі там, де і я. Щоб ми були з Ним». Він за нас дорого заплатив. Він прийняв смерть за нас і нас береже. І як Петро говорить, ми бережені Божою силою на спасіння. Ми бережені. Це не ми такі хороші. Я завжди казав і буду казати, що найлучший із нас, як Бог сказав через Міхея, каже, як будяк. А найсправедливіший, гірший, як терен. Отакі ми по природі люди, але Бог звершив очищення наших гріхів через Ісуса Христа. Бог багато разів говорив через пророків, через суддів, через закон, багато разів хотів людей, щоб вони навернулися. Як обдивився всю землю, каже, нема ні одного. Нема ні одного праведного. Всі згрішили і лишилися слави Божої. І ніхто не шукає Бога. Це, що ми сьогодні тут, це Він нас притягнув. Це Його милість. Він нагадує нам, щоб ми були впевнені в своєму спасінні. Не за те, що ми якісь особливі або якісь лучші когось. Ні. А ради Ісуса Христа, котрий вмер за гріхи наші, Він поніс кару за наш гріх. Бо Бог, як сказав через пророка Ісаїю, Бог на нього положив гріх всіх нас. Я навіть прочитаю ці слова, це 53 розділ книги пророка Ісаїї, 53 розділ, я всього не буду читати. Візьму з шостого віршу. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, так як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Далі я не буду читати, можете ви собі читати вдома. <clears throat> Але це провидіння таке Боже. Бог задумав так ще за 700 років до того, як Христос умер за гріхи наші, Він це сказав наперед. І ми віримо в це. Це фундамент нашої віри, це основа нашої віри. Бо інакше спасіння немає. Неможливо. Якби можливо було людям спастися самим, незалежно від Христа, незалежно від Його страдання, то тоді даремно, даремно Христос страдав. Він міг не пострадати, Він міг зійти з хреста, Він міг це зробити. Він казав, що <clears throat> чи хіба не міг би я умолити Отця, щоб дав мені 12 легіонів ангелів, щоб защитити, як брали його в Гефсиманії. Але ж як збудеться Писання? Це все передбачено нашим Отцем Небесним, котрий звершив те велике спасіння, що неможливо для людей. І ми віримо в це, ми це проповідуємо. І апостол Павло, я ще раз нагадую, що він казав, каже, я найперше вам преподав Євангелію. Євангелія – це добра новина, що Христос умер за гріхи наші, і ми спасені Ним. Ідіть, каже, розкажіть це всім людям по всьому світі. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а ні, буде засуджений. Хай Бог поблагословить всіх нас, щоб ми дійсно оказалися йому вірними до смерті. Так як він сказав, будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Слава йому повіки. Амінь.